Що не потрібно давати, тому що міська рада має демонструвати принцип єдності, взаємоповаги. Ми маємо бути прикладом для громадян. Це дуже важливо. Тепер друге питання. Я хочу подякувати Уляні Пак, тому що вона насправді своєю ініціативою по ухвалі стосовно міжнародної роботи розкрила дуже серйозні пласти. От ми сьогодні мали зустріч з деканом міжнародного факультету паном Мальським, долучали ще Андрія Дещицю, колишнього міністра закордонних справ, і ми домовились підготувати таку ширшу зустріч всіх наших консулів, генеральних і почесних консулів, спільно з колегами з факультету міжнародних відносин. Чому? Тому що нам треба дуже серйозно переглянути в реальному часі наші міжнародні відносини. Тому що є Латинська Америка, вона фактично не відкрита для міста. Є Африка, є дуже багато континентів, де ми є відсутні. І дуже важливо, щоб ми активізували нашу роботу, щоб кожен депутат, як людина, яка представляє інтереси громади, дійсно розумів свою відповідальність. Щоб ми навпаки розширювали весь спектр міжнародних контактів, міжнародних зв'язків. Тому я думаю, що ми визначимо людей там від фракцій, щоб ми разом попрацювали. І, Уляна, дякую вам, що ви включилися в цей процес, тому що ви насправді, знаєте, як деколи метелик взмахне, а воно десь на іншому кінці.
Цунамі, цунамі.
Ну, не цунамі, <laughs> маю на увазі, да. Але потім воно назад все стає на свої місця, і ми виходимо дійсно на дуже хорошу, класну річ. Чому це важливо? Тому що, ну, не будьмо реалістами. Дуже великий відсоток ухвал, які там, чи рішення виконавчого комітету, які приймає міська рада, потім колеги з інших міст беруть і, ну, просто вписують. І це правильно, тому що ми якось продумали це, вони це роблять. Ну і ще одна річ, яка є найважливіша, шановні колеги, щоб ви розуміли, в даному питанні. Про яку євроінтеграцію можна говорити, якщо в нас більше тисячі громад в Україні взагалі не мають жодного міста-партнера за кордоном? От про яку міжнародну там євроінтеграцію України і так далі. Тому я думаю, що ми своєю діяльністю маємо активно допомагати іншим громадам, і це також має бути частина нашої роботи. Дякую, Ляна, будь ласка.
Дякую, будь ласка, що ви звернули увагу на цю ухвалу. Звичайно, суть ухвали полягала первинно в тому, що дійсно виконавчі органи дуже величезну роботу роблять у сфері міжнародних відносин.
Але разом з тим депутати, напевно, 20% того не знають, хоча в багатьох випадках вони можуть бути корисними і також долучатися до напрацювання цих ініціатив. Первинно ідея була в тому, щоб депутати розуміли, що відбувається, взагалі над якими питаннями і над якими напрямами працює Рада, і так само долучатися до напрацювання, не голосувати лише готові рішення, до напрацювання конкретних рішень. Дякую, це перше. І так само логіка була в тому, щоб це був такий спільна робота всіх разом, а ні в якому разі не якийсь деструктив.
Я маю також претензію. От зараз колеги-депутати їдуть в Америку. Колеги-депутати їдуть в Америку зараз. Кого з чиновників вони взяли з собою? От кого? Ну чому така несправедливість?
Секретаріат.
Секретаріат взяли, я бачила.
Марта.
Я бачила.
Форум депутатів? Ну, це несправедливо.
Я перепрошую, двоє чиновників їдуть і четверо депутатів. Так.
Ну от я перепрошую, ну.
Просто Довжик поїхала як чиновник.
Ні,
Ні, чекай, Довжик, ви їдете як депутат?
Ні.
Чи як чиновник?
Чиновник. Тоді троє чиновників і троє депутатів, шановні колеги.
Добре, а де гендерна рівність? Добре, а де гендерна рівність?
А де чоловіки?
Андрій Іванович, а ви скажіть, коли ви хоча б раз депутата брали з собою в відрядження?
Я постійно з собою беру депутатів. Постійно.
Серйозно?
Ну, Бербека зі мною їздив у відрядження? Їздив.
А ні, ну Бербека так, Бербека на особливо.
Та перепрошую, він зі мною раз їздив. Що ви зразу на Бербеку всі вішаєте, розумієте? Герич зі мною їздив, їздив, Юля зі мною їздила, їздила, розумієте? Ну, як?
Чого?
Я просто не так багато. Я маю ідею, де і Бербеку послати, і куди? Ні, ну скерувати, буде, скерувати.
Щоб вернувся.
А вже трансляція є?
Є. Я потім тут розкажу.
Так, тому давайте, а я бачу, бачите, от ви наскільки
50 на 50. Депутати, чиновники йдуть 50 на 50. До речі, може, це правильно?
Я тобі говорю, є гендерний дисбаланс.
Це проблема. Це проблема.
Розумієте, просто от ми з вами зараз знаходимося в безпечному залі, в безпечному місті. І ми деколи є достатньо відверті. Якщо, наприклад, наше спілкування в онлайні будуть бачити люди з інших територій, то в них можуть бути запитання. Тому, розумієте, тому треба бути дуже і дуже уважними, тому що потім можна взяти з контексту, вирвати одне речення і потім на ньому робити дуже негативну рекламу. Ну, дивіться, я взагалі щасливий, що цей тиждень у нас був такий доленосний, дуже багато рішень, які були дискусійними, ми сьогодні пропрацювали. Я от бачу прекрасну прес-конференцію, Валерій, ви проводили, знаю.
Ні, ну не я, Андрій Москаленко, я допомагав.
Ні, ну ви теж, Я думав, що ви проводили прес-конференцію. Тобто, фактично, ми зараз йдемо по чіткому такому керунку, максимальна співпраця, координація, тому що сьогодні це важливо для країни, об'єднання всіх. Тому давайте йдемо по порядку денному.
Я вам тільки, якщо дозволите репліку, тому що насправді нас, ну, перше, дякую за організацію зустрічі з головою НСЗУ. Це та людина, яка відповідальна в державі за ті рішення і ті, скажімо, проблеми, які, скажімо так, ми знімали, які були питання. І друге, за те, що нарешті почули пропозицію всіх депутатів з комісії, організували і стратегічні сесії, і дійсно робочий момент такі, які нам дали відповіді на багато питань, які, ну, скажімо так, стояли в
Я зрозумів. Дякую. Будь ласка.
Пане міський голова, я також співавтор ухвали, над якою ми з Уляною працювали. Проблема цієї ухвали в тому, що ми з Уляною кілька разів на місяць приходимо в міську раду з проханням цим всім поговорити, і воно виходимо, ходимо, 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 прийшли сьогодні сюди. Просто прохання це питання завершити якимись термінами, обіцянками, щоб ми розуміли, що ми до якої дати буде готово.
Дивіться, Олекс, от розумієте, от я маю на вас жаль. От скільки разів ви мені зателефонували, сказали: Андрій Іванович, нам треба порадитись з вами там по якимось питанням. Жодного.
Міжнародні.
За каденцію.
Він співав.
Уляна мені там смс-ку деколи може скинути, розумієте? От.
А ви не відписуєте.
Ну, бо я є в іншому часовому, я був за відрядженні, інший часовий пояс був. Я ж не знаю, може, то вже ніч, розумієте? Тобто, якщо...
Це з офіційних месенджерів?
Звичайно. Ні, ні, так, слухайте. Розумієте, тобто 90, повірте мені, 95% проблем від браку спілкування. Тому що брак спілкування – це брак любови. Розумієте? Це дуже серйозна річ. Отож, шановні колеги,
Дати доручення завершити розгляд цього питання.
Все, все,
Проект ухвали на наступну сесію консолідовано.
дивіться, ми, тобто, поспілкуємося, є Мальський, він має свої зауваження, Дещиця, який був міністром, зараз він є почесний консул Ісландії, має свої зауваження, посол Австрії має, не посол, консул Австрії має свої зауваження, наш колега Забарило, який зараз є консулом Іспанії. Тобто ми зібрали людей, я почув їхні думки, і вони мені розкрили очі. Вони говорять: друзі мої, так дивіться ширше на весь світ, розумієте? І, наприклад, зараз прийшло запрошення, там хоче місто одне в Мексиці дружити. Вже от Андрій Юрійович погодився їхати в Мексику, розумієш, там піднімати ті пласти.
Ми не обмежувались країнами в своїй ухвалі, Андрій Іванович, ви, напевно, її не прочитали все-таки.
Так, добре.
Тоді час.
Друзі, нам треба працювати конструктивно. Які питання потребують доопрацювання?
Є питання, якщо можна.
Так.
Шановні колеги, Питання в тому, що останнім часом порядок денний ради складається з ухвал, які є не завізовані. І в нас виникає дуже багато питань з приводу того, що депутати в сесійний день збирають комісії. Чому? Тому що сформований порядок денний з ухвал, які не мали бути включені в порядок денний. Можливо, це десь не допрацьовує секретаріат. Напевно, в першу чергу секретаріат не допрацьовує, і виходить так, що ті ухвали, які екстрені, ми би мали включати на колегії, то ми цього не робимо. Тому є пропозиція зараз. Зважаючи на це, дуже багато ухвал надруковані з порушенням строків, і станом на зараз вони не готові до розгляду на завтра. Є пропозиція. Давайте, може, ми запровадимо практику включати в порядок денний лише завізовані ухвали, як каже регламент, а всі екстрені випадки додатково включати на колегії, як ми це робимо, бо ми все одно фіналізуємо порядок денний радою. Питання, яке стосується зараз. Є багато питань на комісії, наприклад, нашій. 14 питань з 26 – це ті питання, які надруковані з порушенням термінів і які станом на зараз не завізовані і не готові до сесії. Тому є така пропозиція вилучити всі питання з порядку денного, які не мають цих віз, і окремо всі екстрені включити зараз на колегії, як це мало би виглядати відповідно до регламенту. Це є 33 і 35 стаття регламенту про це говорить.
У мене є думка. Андріан, може, ми заважаємо? Дивіться, от є комісія законності. В цю комісію входять дуже класні люди. Ви як голова комісії, Мельник, ви там хто є?
Заступник. Чи секретар? Секретар.
Є ще, хто у вас ще є? Ще є Андрій.
Тягнибок, так.
Андрій воює. Ви є двоєм.
Так.
Наприклад, Уляна...
Нема проблеми.
Ні, ні, що, ти дай слухай. Уляна має ідею. Ви саботуєте. От ні, стоп, я умовно говорю. Ви саботуєте.
Ні, якщо треба.
Ні, стоп, стоп. Стоп.
Я не знав просто.
Ні, дивіться. Ні, ну от приклад, Уляна людина, яка дбає за закон, так? Ви, наприклад, не прийшли на комісію або не підтримали І все.
Ні разу такого не було.
Не перебивайте мене, будь ласка. Ми ж не в суді. І, наприклад, не прийнято рішення. Що тоді вважається? Тоді вважається, що ухвала не підтримана.
Так,
її не можна включати. А ми ж не можемо бути заручниками, пане Мельник, ваших...
Ні, Так, Андрій Іванович, важливо, щоб вона була на розгляді в комісії, а прийняте рішення, не прийняте рішення.
Ну, дивіться, так всі комісії, дивіться, що я пропоную?
Яке прийняте, не має значення.
Дивіться, от нас от зараз ми можемо кожен кейс Розбирати детально. Я пропоную з поваги до всіх тих виконавців, які готували ухвалу, зробити їм всім останнє китайське попередження і при формуванні порядку денного на наступне наше засідання, щоб ми ті речі врахували. І будь-яка ухвала, яка видруковується, негайно має бути скерована на всі комісії, які мають її завізувати.
Так теж так не вийде, тому що спочатку вона йде до чиновників на візування, і там буває так, що іноді в чиновників вона десь затримується.
Чому?
І
Тут треба звернути увагу, Андрій Іванович, представників виконавчої
І нам важливо,
Тому дивіться, от мене, яке в мене є прохання, Євген Бойко. От мене до вас є прохання, ви є керуючі справами. Щоб ми зараз не потратили 40 хвилин часу на дебати краще, гірше, одне, друге, третє, прошу вас, після сесії опрацюйте цей кейс і вийдіть на модель, яка буде робоча, щоб з одної сторони була оперативність.
Абсолютно робоча.
Ні, ну дивися, мені подали перелік ухвал. Я подивився, гайби нормальні ухвали, я підписав порядок денний. Зараз Уляна говорить, що десь там воно не має візи. Зараз виключати, це означає, що садовий зробив помилку, його треба садити в тюрму. Ну неправильно, розумієте? Тому що це тоді мене підважує, розумієш? Тобто, ні, дивіться, от дивіться, друзі мої, ми можемо зараз включати, ми можемо собі зараз стільки роботи придумати, що будемо до ранку сидіти. Я пропоную, щоб якщо хтось щось не так зробив, сесія, як вищий орган, фіналізує, правий, неправий. До ранку можна провести засідання комісії, всі питання можна врегулювати і компромісно, нормально вийти завтра в зал і провести сесію за 3 години і крапка. От і все. Це моя пропозиція. Тому що ми конструктивно працюємо, всі питання є опрацьовані. Банально просто.
Шановний міський голово, всі питання в нас передбачені в регламенті. Якщо комісія має негативне рішення, все одно ухвала йде на сесію. Якщо протягом двох засідань комісія не розглядає питання, вважається, що комісія підтримана. Регламент дає нам відповіді на усі питання, які нас хвилюють. Проблема в тому, що при формуванні порядку денного вас дезінформують, напевно, і ви змушені включати в порядок денний ті ухвали, які не готові.
Мені Рудницьку тоді карати?
Ну, напевно, Рудницька має дати вам висновок по кожній ухвалі, чи вона готова. Бо вона в секретаріат приймає проекти всіх ухвал, і вона пропонує вам пропозиції, які є завізовані чи не завізовані. Зараз в нас є в порядку денному 14 питань, які теж є екстрені, але вони не пройшли комісію. Тому я пропоную їх вилучити і включити кожне питання окремо.
Хелена, будь ласка,
Можна ми будемо в питанні секретаріату?
Секретаріату. Ну, її ж немає зараз.
Вона слухає.
Питання регламенту передбачене в регламенті.
Ми пропонували сесію не проводити.
Тобто я можу це прочитати норму статті.
Любомир, будь ласка.
Це нема секретаря, це має бути секретар.
Дивіться, ми не знаю, ми, можливо, всі забули, але ні міський голова, ні секретаріат, навіть не ця колегія не формує порядок денний. Вона вносить тільки пропозиції, формує порядок денний сесії. І міський голова дає пропозиції до порядку денного. Саме він їх підписує, які ми зараз тут розглядаємо.
Секретарем ради по регламенту, але є нюанс.
Є нюанс. Відповідно, Марта Рудницька не пропонує. Пропонує
Всі ухвали з візами передаються в секретаріат.
міський голова.
Зі всіма візами.
Я розумію. Пропонує міський голова. І те, що ви пропонуєте зараз голосувати за кожну окремо, попередньо вилучивши всі остальні, в тому є абсолютна логіка. Тому що навіть це наше голосування, це все одно не буде остаточним рішенням. Остаточно буде приймати сесія. Тому я вбачаю за абсолютно адекватну позицію, коли колегія рекомендує і за кожну окремо голосує. Ніякої кримінальної відповідальності за то немає, тому що ви не формуєте порядок денний, ви тільки вносите пропозиції. Так само і пропозиції вносить колегія.
Сесія затверджує.
А сесія затверджує остаточно порядок денний. Тому все дуже просто.
Тільки проблема в тому, що в пропозиціях не мають бути незавізовані ухвали. Вони можуть іти додатково на колегію, це не проблема.
Так, тільки міський голова подає їх з розрахунком, що там сесія ще за комісії за декілька днів їх
Дивіться, ну, ми живемо в часі війни. Бувають різні ситуації. Якщо є принципова незгода з тою чи іншою ухвалою, то ми її давайте перенесемо.
Це стало практикою, Андрій Іванович. Тобто раніше було кілька таких ухвал, а зараз таких ухвал вже більше. Вже тих ухвал є більше, ніж ухвал, які вчасно опубліковані.
Це ж колеги, які в цій залі сидять, вони ж це пропонують. Ми можемо їхні імена спитати, чому вони, наприклад, це запропонували.
Чудово. Просто вони можуть працювати. Тому що це практика, яку ми допустили, і треба припинити цю практику.
Секундочку, Хелена, дивіться, вже півгодини ми дебатуємо.
Я дуже ні, я просто прочитаю ухвали, які не до кінця завізовані. Створення сприятливих умов для відновлення діяльності індустріальних парків. Внесення змін інформація Трійка про ваучерну підтримку НЗВ.
У мене нема.
Які з ваших незавізовані ухвали? Є одна, там немає ні одного питання якогось, яке би викликало.
Інни Васильівни всі ухвали чомусь завізовані, і Віки Довжик завізовані. Вони це пильнують.
Вам що?
Чому всі бюджети завжди завізовані?
Я розумію, але ми знаємо, що дві ухвали не завізовані, а це ухвали міського характеру. Ну, щоб ми не загубили наступні ухвали
Шановні колеги, послухайте мене. Давайте ми зараз зробимо китайське останнє попередження для всіх урядників, щоб більше такого не було.
Ми всі включимо.
Уляна, я перепрошую.
Ну, люди були відрядження, втомлені, хтось щось подав, не подав. Давайте ми перевернемо ту сторінку.
Андрій Іванович, якщо ви зможете на наступні пленарні засідання формувати порядок денний лише із завізованих ухвал, всі нагальні екстрені ми будемо додатково включати на колегію.
Буду вимушений. Домовились.
Просто виходить так, що виконавчі органи кажуть, завізуйте нам ухвалу, бо вона йде на сесію, а вона не може йти на сесію, якщо вона не завізована.
Домовились.
А в нас все перевернулося з ніг на голову.
Добре, значить, Бойко, ти персонально відповідальний за ці питання. От як хочеш, то все організуй, щоб був порядок і не було проблем. Які питання, шановні колеги, треба вилучити, як такі, що не робочі? Будь ласка.
Є пропозиція, ну, насправді процес візування є, наприклад, 18 питання, поліклініка. Так? Воно не завізовано нашою комісією, але там є принципово для обговорення, тому що ми на бюджетній комісії зупинилися, не розуміючи модель, як буде фінансуватися, яка буде структура, коли сюди перейдуть пакети і так далі. Тобто це, на перший погляд, така формальність, це, але насправді тут є глобальні речі. Є пропозиція перенести 42 питання і дати два доручення, тому що ця ухвала є з зауваженнями, що це є регуляторний акт, який не пройшов відповідну процедуру.
Так, 42 питання.
За час пройти відповідному автору ухвали процедуру регуляторного акту. І друге, винести ті всі кіоски, які ми хочемо узаконити в приєднаних громадах, на робочу групу. І кожен кіоск, щоб наша архітектура, всі, ну, у нас є коло визначено ухвалою сесії робоча група, щоб підтвердити можливість дальшого функціонування того кіоску.
У мене є пропозиція. Любомир Львович, спільно з керівниками районів, по кожному МАФу, який прописаний в цій ухвалі, дати доручення провести зустрічі на місці з запрошенням мешканців, щоб вони висловили свою позицію по тому чи іншому МАФу. І ця позиція має лягати на протокол, і потім згідно цього протоколу вже будемо приймати рішення. Мешканці за чи мешканці проти. Я думаю, це буде чесно, це буде відповідально. Якщо це стосується приєднаних територій, окей. Якщо це стосується там по місту, район організує. Чуєте мене? Якщо мова йде про якийсь МАФ, район дає оголошення, збираються люди, приймають рішення. Має бути відкрито і прозоро.
Можна?
І вирішить мені питання, що є регуляторний акт.
Можна?
Будь ласка, Петро Михайлович.
Андрій Іванович, я вважаю, що це передчасно таке доручення давати, тому що завжди прийдуть ті, хто за, і ті, хто проти. І з МАФами ми маємо дуже складну ситуацію. І ми самі собі на рівному місці, враховуючи, що ваші чиновники написали, що це регуляторний акт. Тому робимо так, як говорить закон. Вішаємо на стіну нам на сайті, люди ознайомлюються і кажуть, ми маємо проти. Якщо ви почнете зараз зустрічі по МАФах робити в прилеглих територіях, то це буде буча, і ми задіяні буде половина депутатського корпусу і половина чиновників. Нам то треба? Не вважаю, що нам це треба.
Дивіться, Віталій пропонує.
У нас є робота, я запропонував робочу групу, яка у нас є сесією створена.
Віталік правильно пропонує. Віталік пропонує, враховуючи, повішати це на сайті.
Так, але як ця робоча група має відношення до винних?
Вона має до всієї громади
Має, це ж ОТГ.
Ні, чекай, чекай, так та робоча група, вона більше є, відстоює інтереси людей, які працюють в малих архітектурних формах.
Ні. Там є
Як можна вирішувати питання без врахування інтересів мешканців, які там живуть?
Я тільки за.
Мешканці, то ж святе. Але треба взяти за увагу також тлумачення Петра Михайловича, щоб це не викликало дестабілізацію. Оце вилучаємо 42 питання. Так, окей, далі. Які ще питання треба вилучити, колеги? Так, будь ласка, Забарило. Перший підняв руку, потім Кулинич.
42, так?
41 питання. Дякую.
42 вилучено.
42 вилучаємо. Кулинич, будь ласка.
23 просимо перенести.
Що там таке є?
Це є об'єднання двох спортивних шкіл.
Зрозуміло, дякую. Будь ласка, Павіткевич.
А чому переносимо? Ірина Вікторівна.
Не пройшло бюджет.
Немає спільної позиції, Антон просить перенести.
Вони ще там мають дебати. Хелена, будь ласка.
Та ну,
29 і 31.
Всі не проти.
І 31.
Ніхто
Добре, дякую. Будь ласка, Інна.
14. Прошу перенести.
13.
Багато вилучається.
13. Дякую. Петро Михайлович, будь ласка.
Я не знаю, питання регламенту зміни.
Так ми вже перенесли.
Перенесли. І 165, то що ми там ще
165.
Ми теж проговорювали.
165.
Заступник.
Замкова, так?
Ми завтра в процесі.
Заступник
Я не знаю.
Я не знаю. Завтра давай.
Він теж запізнився.
Заступник не залишив заступника.
То він теж не завізований.
Тобто не завтра.
Але дивіться, я можна я скажу про заступника?
Завтра вже
Дивіться, ні, дивіться, я вважаю, що вводити заступника цього в виконком передчасно, тому що якщо будемо про виконком говорити, то будемо тоді баланс, давайте збережемо ще, як ми раніше домовлялися. Але заступником, я наскільки розумію, чоловік вертається зараз з відрядження і не встигає до нас на фракцію. Але враховуючи, що всі вже його роботу бачили, я зараз буду переконувати фракцію голосувати за нього як за заступника. Що з того вийде, я вам завтра повідомлю. Тому я би просив, щоб ви все-таки, ну це важливо, це наше як відношення міста, що ми все-таки такого вже маємо достойну людину, і ніби. А рахунок виконкому, то я думаю, що виконком завжди чутливий до питань ветеранів, не обов'язково йому бути там членом виконкому, тратити свій час.
Окей, будь ласка, хто ще має? Будь ласка, Зубач.
Ні, ні. У нас є заступники, які не входять.
Зубач.
Прохання перенести для доопрацювання питання 84, 116, 225 і 64.
Повторіть, будь ласка, ще раз.
84, 116.
Чекайте, чекайте, Любомир. 84, 116.
225 і 64.
Так, питання, які стосуються зими, шановні колеги.
І 64 питання.
Шановні колеги, по зимі питання будемо розглядати завтра в закритому режимі, щоб не було дискусії лишніх. Так, які ще питання треба допрацювати? Будь ласка, Троць.
Голова земельної комісії не може бути присутній, передав 142, 143, 144 питання. Від їхньої комісії є пропозиція перенести 142, 143, 144, тому що це ми змінюємо категорію земель, а з тими землекористувачами це питання не узгоджено, а в них є існуючі договори. Це було
Дякую. А Зубач, будь ласка, ваша думка.
Ну, я вважаю, що це і правильні ухвали. Там нашим управлінням державного контролю за використанням земель було встановлено цільове використання земельної ділянки, і ми приводимо у відповідність, тобто люди будуть
Троць, дивися, тут є альтернативна пропозиція. Дивися, яка пропозиція? До ранку це питання опрацюйте, і завтра під час розгляду на сесії, якщо не буде спільної позиції, тоді ми це перенесемо і не будемо час на це витрачати. Чи є ще питання, які потребують виключення? Дякую. Які питання треба додатково розглянути, шановні колеги? Будь ласка, Інна.
Андрій Іванович, перше питання про створення сприятливих умов для відновлення діяльності суб'єктів господарської діяльності, це по індустріальних парках, підтримано комісіями. І друге питання про включення до переліку другого типу та надання в оренду Левицького 94, Франка 157, Краю Городоцька 299, це юстиція. Вона змінила юридичну назву і для забезпечення.
Ні, то треба їм, бо щоб нас не позлітали всі реєстри.
Менше питання. Можна питання по юстиції?
Так, будь ласка.
В листі управління юстиції є 18 об'єктів. Чому зараз іде мова лише про 4 об'єкти і нам говорять про те, що якщо ми не затвердимо ці 4 об'єкти, то пропало все. Ну це теж маніпуляція, бо об'єктів є 18, давайте включати 18 об'єктів. Там нема найкритичніших, вони не писали в нас найкритичніші, я бачу цей лист. Там є 18 об'єктів.
Дивіться, ми повинні мати повагу
Включаємо 18.
Давайте включати 18.
один до одного. Бойко Євген, спільно з Інною Васильівною, зв'яжіться, будь ласка, з керівником управління юстиції. Зрозумійте, що нам важливо для них зробити завтра. Якщо всі питання важливі, всі. Якщо згідно закону там ви по них вже ухвалу виготовили, по тих немає, і воно їм не горить, тобто прийміть спільне рішення, щоб до кінця дня за годину ви мали результат.
Питання, що приходять керівники виконавчих органів і кажуть, що завтра хтось не зможе народитись і вмерти, то воно не лише в 4 об'єктах, а рацій в нас є 6, а не 4.
Ні, дивіться, все зрозуміло. Все зрозуміло, будь ласка.
Тому це маніпуляції, які постійно відбуваються. Не 4 раці, а 6.
Дивіться, кожен виступ тут на колегії – це якийсь елемент є впливу.
Вмерти точно зможе кожен.
Не зареєструють, не дадуть.
Два рази
Слава Богу, не дадуть.
Зараз ми виключимося, Гарченко
Так, чи є ще? Будь ласка, по земельних питаннях.
Ну, хай живуть люди, але хай родяться.
Проект ухвали про продаж земельної ділянки вулиці Вернадського за аукціоном. Це промислова ділянка в промисловій зоні, також продати за аукціоном.
Олександр, продавайте. Будь ласка, ви мали.
Прохання включити зміни до ухвали.
Ви є хто, перепрошую?
Департамент житлового господарства та інфраструктури.
Ви заступник Пригоди. А де Пригода?
Ми зараз на комісії.
А, на комісії, ясно.
Має проводу.
Зміни до ухвали, технічна правка в частині підпункту 5.
Вітаємо вас, сьогодні день народження. Вітаємо з днем народження.
В частині підтримки Львівводоканал в сфері надання послуг по підпункт 5.
Дякую. Є зауваження до ухвали? Нема, дякую, сідайте. Підтримуємо. Які ще питання є? Шановні колеги, ми сьогодні оперативно спрацювали. Ставлю на голосування всі рішення, які ми прийняли, рішення підтримати, виключити. Хто за, будь ласка, прошу проголосувати.
Ще пан Возняк ще.
Одностайно рішення прийняли.
Ні, я утрималась.
Утрималась одна, будь ласка.
У мене ще питання в іншому, якщо дозволите.
В різному. Відключіть, будь ласка, трансляцію.